Лікуй від бешенства. Що?
Гарячі бучки будеш?
Буду. Що треба?
Скільки?
Два.
Добре.
Опа!
Лікуй мене від бешенства.
Яблучки, яблучки! Я взяв яблучки, да, яблучки. Будеш питатися.
То на п'ятницю.
Вот яблуки покупай.
Які яблуки? Не треба мені яблуки.
Покупай яблуки, яблуки покупай, яблуки. Яблуки покупай. Вот яблуки, вот яблуки, яблуки, вот яблуки, яблуки, яблуки.
Мені якийсь квест. Мені якийсь пацан хоче квест. Якісь речі мені хоче дати.
Іди в сраку речі, яблуко покупай, бо зараз укол в сраку дам, плакати будеш місяць. А ну, що ти встав, а ну тихий час. Зроби відео в YouTube. Цього, мене лікує друг від бешенства.
Купіть яблуко. Все, я купив, я купив яблуко, я купив яблуко.
Всі яблуки покупай, всі яблуки, все, на всі деньги, на всі деньги покупай.
Не, купив, все, купив, купив.
Быстро. Їж яблуко, переді мною їж яблуко. Їж. Ще бери і купляй яблуко, їж, ще купляй яблуко, ще їж яблуки. Їж ще яблуки.
Як я тут яблуко куплю?
Ти до потолка стрибаєш. До потолка стрибаєш, до потолка стрибаєш. Лікуйся, лікуйся. Ти в польоті, ти аж в польоті, давай, яблуки, лікуйся, яблуками. З'їв яблучки.
З'їв.
Ти кушай яблучки.
Я.
Дай. Йдеш, ти зараз. Йдем ти всього. Чо ти мене на руках ходиш, е? Чо ти? Тебе щось трохи перекумарило і розтягнуло на півпалиці. Що за Що тобі якось роз... Що ти... Ти якийсь купи собі бургер.
Мене
Купи собі бургер. Купи собі бургер поїсти.
Який бургер? Що це таке?
Ти де вообще? Що ти біля лікарні? Що ти біля лікарні? Я тебе бургер я тебе бургер їсти, Бургер Кінг. Ми йдемо в Бургер Кінг, йдемо в Бургер Кінг. Ой, ой, ой. Тут якийсь воєнкомат бігає. Ой, воєнкомат бігає. Що тебе так розкумарює, щось тебе щось розтягує? Ой, ні, don't touch me, friend. Іди в сраку. А що тебе Розкумарюю, якось тебе по всій карті тягнеться. Можна ти взяти, будь ласка?
У мене 5%.
Я розтягуюся, я тебе прошу.
Мені
Мені укол в сраку дають, мені укол в сраку дають, поможи мені. Хоч не в сраку, ти будеш ізгоєм. Ой, ти обри.
Що мене? Ти де?
Що ти зняв? Тебе вбили, тобі якісь на кулики.